Сьогодні ми поговоримо про вдячність. Це почуття, яке ми відчуваємо, коли цінуємо та визнаємо допомогу, підтримку або доброту іншої людини. Коли ми вдячні, ми відчуваємо радість та щастя. Ми розуміємо, що це було для нас важливе і цінне. Вдячність часто відображається у теплих та сердечних діях та виразах. Як пояснити дітям, що таке вдячність? Звичайно, на прикладах. Якщо хтось допоміг їм виконати завдання або, наприклад, зробив подарунок, можна пояснити, що важливо висловити вдячність словами або діями. Розкажіть, як самому приємно відчувати вдячність і як це може зробити інших людей щасливими. Малята, а як ви розумієте, що таке вдячність?
Важливо дякувати всім за допомогу. Мені дуже подобається, коли мені дякують. Дякувати можна не тільки словами, но і справами. Подяку можна відчувати не тільки до людей, а й ще до всього, що тебе оточує. Да, дякую мамі. Природа теж чує подяку.
Дякувати можна за турботу і любов.
На допомогу батькам пропонуємо невеличку казочку, спрямовану на формування почуття вдячності. Знайшла дівчинка в траві червону солодку ягідку, з'їла її та сказала.
Спасибі, ягідко, що пригостила мене. Чому ти мені не кажеш спасибі?
Почувся тонкий голосок.
Я водичка напувала твою ягідку, щоб вона виросла велика.
І мені забула подякувати.
Прогудів низький голос.
Я земля готувала твою ягідку, щоб вона стала солодкою.
Мені теж ніхто не сказав спасибі.
Пролунав дзвінкий голос.
Я, сонечко, гріла твою ягідку, щоб вона була червоною.
Дякую вам, водичко, земле і сонечку, за те, що виростили для мене червону, велику і солодку ягідку, промовила дівчинка і весело побігла додому. А водичка, земля та сонечко знову стали працювати і виростили багато нових ягідок, яблучок і горішків.
А ще пропонуємо вам пальчикову гімнастику «Подяка».
Піднялися росточки, з'явилися листочки, розкрились пелюсточки, бджілки прилетіли та на квітки сіли.
Малися листочки, з'явилися листочки. Листочки. Листки прилетіли, квіти сіли,
Медок нам збирали, діток пригощали.
збирали, діток пригощали.
Ми медок хвалили, спасибі говорили.